Свято останнього дзвоника є традиційним, але кожного року воно особливе для тих, хто закінчує школу. Так, випускники Криворізької загальноосвітньої школи номер 125, як і багато інших одинадцятикласників нашого міста, у цей день не приховують свого хвилювання. Сегодня я испытываю смешанные чувства, потому что, с одной стороны, выпускной – это этап на пути во взрослую жизнь, ну и это, конечно, радует. Но, с другой стороны, грустно расставаться со всем, что было таким близким и родным за все эти годы. Но зато могу с гордостью сказать, что в школе остались люди, которых я буду рад видеть и через год, и через два, и через десять. Ну и хотелось бы всех поблагодарить, всех учителей, учащихся, работников школы за то, что они сделали так, что ходить сюда было все эти 11 лет приятно, интересно и весело. Мы, конечно, немножко расстроены, то, что покидаем стены этой школы. Мы здесь учились 11 лет, и жалко уходить отсюда. И все воспоминания крутятся в голове, и хочется плакать. Если честно, я очень волнуюсь, потому что я в этой школе пробыл 11 лет, и вот, вот этот последний звонок, последний наш звонок. Ну, я хочу, конечно, сказать всем учителям спасибо, которые нас научили всему, всем, ну, всем родителям, потому что вырастили таких детей. Ну, также хочу всем одноклассникам сказать спасибо. Ну, собираюсь поступить в Криворожский национальный университет, чтобы прославить гордость нашей школы. На свято останнього дзвоника до загальноосвітньої школи номер 125 завітала й депутат Криворізької міськради Ніна Бобровник. Вона вже не перший рік опікується цим навчальним закладом. Это моя патшевна школа. Я хорошо знаю коллектив школи, замечательного директора. Я очень люблю этих дітей. Все праздники мы проводим вместе. Поздравлю от всех депутатів, потому что депутати от партии регионов. Много делают для того, чтобы в школах было комфортно учиться, чтобы дети получали лучшее образование, чтобы мы уже соответствовали європейським стандартам. От себя лично для ну, школы я подарю сьогодні принтер. І поздравлю ще раз всіх з закінченням удачного учебного року. Також цього дня школа номер 125 отримала подарунок від народного депутата України, віцепрезидента Федерації футболу України Андрія Павелко. Набір професійних м'ячів вручала дітям помічник депутата Віра Вернегор. Зборна цієї школи виграла по футболу пірвінства города. Поэтому ми вибрали цю школу, учитуває то що раз тут зі спортсмени, будущее футболісти, буду тренери тренірами зборної України. Тому ми вибрали цю школу. За традицією, у день останнього дзвоника адміністрація навчального закладу відзначає кращих учнів за досягнення у навчанні суспільному та спортивному житті школи. Звичайно, не обходиться і без теплих слів привітань та настанов на адресу одинадцятикласників. Перед вступом у доросле життя від вчителів та батьків. Трепетне хвилювання сьогодні відчувають усі присутні на цьому святі. Чому? Та тому, що всі ми дорослі і всі ми родом із дитинства, з найсвітлішої, найпрекраснішої безтурботної пари. Особливо трепетне хвилювання відчувають випускники. Дійсно, для них це новий поріг, який треба здолати. Тож хочеться побажати їм Божого благословення, щасливої долі.